Дивіться, друзі, положив декілька камер відеонагляду. Для чого я їх сюди положив, розповім вам. Є такі ситуації в людей, що мають земельні ділянки, побрали участки, там будуватись хочуть чи що. І також хочуть, ну, встановити вже на даний час якесь відео, ну, відеоспостереження, щось встановити собі, але в них там немає інтернету. Це можливо вчепити і, що скажу, хочу вчепити не одну камеру, а декілька камер. Так, є камери такі, якби автономні, на 4G вставили сім-карту і все, і вона працює. Але коли вам потрібно декілька камер вчепити, там зо дві камери на участку чи що, ви берете просто стандартні, є ось такі роздатчики інтернету і ось такі. Це 4G звичайні стандартні роздатчики інтернету. Тобто цей в нас від сіті 220. Ну і відповідно і цей також будете на 220 підключати, бо тут акумулятор надовго не вистачить. І значить, дивіться, ви сюди просто звичайно сім-карточку встановлюєте любого оператора, чи Водафона, чи Київстара. Він вам роздає інтернет. У вас вже по участку буде інтернет. Відповідно, далі ви собі любу з цих камер собі берете і встановлюєте. Підключаєте собі там дві камери, три камери, скільки вам потрібно. Також, коли просто є відстань велика там між камерами, участок великий і, можливо, не дотягує там вас, припустимо. Ну, відповідно, цей буде далі тягнути, бачите, він з антенками, можливо, він більш потужніший. Цей, можливо, менше буде тягнути, але в нього, відповідно, є акумулятор якийсь, коли десь у вас світло пропаде, він буде працювати. І також можна взяти собі Wi-Fi камеру автономну, тобто вона Wi-Fi також є, такий Wi-Fi і є 4G. Получається, в неї панелька, в неї стоять акумулятори, вона собі заряджається, автономно працює. Вам головне, щоб був інтернет. Тут же як сплануєте. Кого буде щось цікавити, звертайтеся і допоможу вам підібрати, як там що підключити, це є не проблема. Значить, далі розповім. Казав вам, великий участок, не вистачає інтернету, щоб вам підключити, припустимо, цього підключили чи цього роздатчика інтернету, вам не вистачає тієї відстані. Берете звичайні ось такі підсилювачі, вони є різного типу. Я вам просто на прикладі цього покажу. І просто, бачите, він в розеточку включаєте, тобто відходите на якусь певну відстань, дивитесь, у вас в телефоні там 2-3 поділки залишається, що дотягує інтернет. Ну, будемо на прикладі цього дивитися. Ви встановили, відійшли там, припустимо, ну, 10 метрів. Там. У вас дві поділки залишається інтернету, все, ставите там розеточку, ставите такого підсилювача, він ловить цей інтернет і передає їх далі. І собі далі йдете, також відмірюєте, дивитеся, де у вас там скільки поділок тяне. Там можете собі встановити камеру.
Тому можна підібрати будь-яку камеру собі. І також ось дивіться, у нас, виходить, є що одинарні, є різні варіанти. Я вам просто декілька штук показав різних. Тобто звичайна одинарна або ось такі. У нас нижня, виходить, поворотна, автоматично собі можете повертати телефоном, гібридний зум і велике зближення. І також у нас ось ці бокові, вони теж поворотні. Тобто ви собі можете одну встановити десь по центру і на різні частини повернути. І у вас буде чуть не по кругу все можете бачити. Є ось такі, також нижня поворотна, верхня двойна. Але вони більш не повертаються. Тобто ви собі як встановили, у вас кут огляду великий забирає вона, знімає і все. Нижню ви можете повертати. Тут також звичайна двойна без гібридного зуму. Тут у нас йде гібридний зум на велике зближення, тут без гібридного зуму. Але в ній стоять акумулятори. Це, що я вам говорив, і панелька сонячна. Тобто ви собі можете десь встановити, там, де вам не хочеться просто туди тягнути якогось кабеля, чи не маєте можливості протягнути, чи що. Встановили собі просто-напросто. Головне, щоб дотягнув вас туди Wi-Fi. І все. Все воно буде у вас працювати. Ну і, звичайно, також звертайте увагу на те, що дані камери можуть бути на різні програми. Щоб вам декілька програм не встановлювати в телефоні, це також проблемно. Ну, як проблемно? Постійно потрібно до іншої програми підходити, дивитися, заглядати. Там лучше встановлювати всі камери, там, припустимо, потрібно вам три камери чи дві камери. Ну і вже шукайте відповідно, або одинакові беруть, або під таку саму програму, щоб вони працювали. Ну, якось так. Коротко розповів. Якщо вас цікавлять щось з даних камер, або, можливо, якісь інші варіанти, запитуйте, постараюсь всім відповісти. Ставте подобаєчки, підписуйтесь на канал. До зустрічі.